Ранку понеділка всім тим, хто на ютубі Влада Волошина, вітаю вас. Друзі, це проект «Хештег без питань», вже не вперше, вже можу собі дозволити це говорити. Ну і гість студії, вже така добра традиція у нас складається починати тиждень разом з Володимиром Цибулько.
Це так в радянській торгівлі казали, мужчина перший покупець на почин.
Я зрозумів. <laughs>
Тобто я перший гість тижня і на почин.
На почин. Давайте, добре, якщо ви не проти, то давайте розпочинати. Володимире, вам механіка і правила проекту відомі, ви розкриваєте хештеги, ті, які з'являтимуться на екрані, для аудиторії просто трішки роз'ясню. Фактично ми обходимось завжди без уточнюючих питань, виключно аналітика і, звичайно ж, думки гостя під час ефіру. Поїхали, Володимир.
Так.
Перший хештег звучить він наступним чином: дзвінок Путіну. Хто дзвонив, ви знаєте. Принаймні, кажуть, що ніби поговорили.
Дзвінок Путіна – це така, ну, я б сказав, полісемантичний хештег, тому що, по-перше, для російського населення дзвінок Путіна – це такий шанс останньої надії на те, щоб комусь там дорогу поклали, чи когось, ну, комусь котика купили, комусь. Ми пригадуємо ці безкінечні телемарафони, де сидить Путін, і населення повзає до нього дзвінками. Ну, але з обранням Дональда Трампа парадигма змінилася, і дзвінок Путіну – це елемент щастя самого Путіна.
Угу.
Бо тут, коли після прийняття присяги Трампом раптом сталася така сверблячка, бо всі ж чекали, що там, ну, Путін чекав на добу, про яку говорив, на вирішення війни. Ну і він потирав руки, сидів безперервно в своєму кабінеті, чекав дзвінка Трампа, дзвінка не було. Населення почало нервувати і почало кричати з усіх труб, не лише газових, а й з каналізаційних: «Трамп, позвони Путіну! Трамп, позвони Путіну! Срочно позвони Путіну!» Ну і раптом виявилося, що якісь дзвінки нібито були. Як на мене, то це елемент такого, ну, попередніх ласк, так би мовити, перед коханням, хоча, мабуть, воно десь дистанційне це кохання Але ніяк тілеса, так би мовити, не зблизяться на одному переговорному майданчику. Тому і Кремль говорить, що та щось було, там, ну, там чи був дзвін, та щось було, ми щось не можемо зрозуміти, що це було. Ну і Трамп цю гру підігрує, тому що ну, та було щось там з Путіним, ну, то я не знаю, ну, щось розмовляв, ніби дзвінок, чи може то двійнику Путіна, чи то двійник Трампа двійнику Путіна. Тобто, насправді, це елемент такої підтримання інтересу до теми, бо все ж таки в Кремлі сподіваються на те, що вони вибудують схему «Мы и Трамп за мир в целом мире». И мы нагнули кровавый киевский режим, заставили его сложить оружие або щось там. Ні, перестать стрілять, отак.
Так.
Бо Москва за мир, а кровавый киевский режим не может остановиться в війні.
Наступний. Виходить з попереднього, звучить наступним чином. Тендітні розмови. Це я вже так,
Ау.
посилаючись на пана Волца, який коментував взагалі ці дзвінки.
Ну, мабуть, чутливі, швидше за все, <laughs> а не тендітні.
Саме те
Ну, так.
прямий.
Ну, бо англійською tender – це м'який.
Ну, добре.
Тобто,
Не буду з вами змагатись in English.
так. Не тендерний, бо тендер же ж в нас це по закупівлі. <laughs> Тому я швидше про tender blues, умовно кажучи.
Окей.
<laughs> Да.
Добре.
Тобто, оце все нащупування нібито точок дотику, воно зводиться до того, що ніби є домінантна позиція США, що треба дати відповзти Путіну, зберегти йому обличчя. Ну, ми це вже слухали, 11-й рік війни ми це слухаємо. А от питання, нафіга Путін взагалі на чолі, ну, оцього провалля одна шоста суші? Навіщо він взагалі там? Чому західні політики вважають його незамінним? Оце мені просто мізки виносить. Тобто їм комфортно домовлятися з Гітлером. По суті, Черчиллю, Рузвельту некомфортно було домовлятися з Гітлером. А тут раптом з'явилося... У мене таке враження, що оскільки в Вашингтоні знають, що Путін буде петлять, то й вони петляють. Тобто вони створюють ілюзію готовності до розмови, але лише за умови, що Путін приповзе. Через що вони так і не нагнітають ситуацію.
Як би ти не петляв, все одно вузол формується.
Ну так, ну...
Якщо ми...
А, ні, як це? Як би ти не петляв, а сечовий міхур примусить. Тому мені здається, що якраз Путіну так м'яко натискають на міхурчик, розуміючи, що все одно ж прибіжить до унітазу.
Добре. Всім українцям хочеться, аби якомога швидше він тріснув врешті.
Українцям хочеться, щоб він всрався, перепрошую.
<laughs> Це Ютуб, нормально.
Публічно. Ну, він це зробив, до речі. Судячи з атаки на Київ, Київ за 3 дня і подальшого результату, він таки встиг обхезатися по самі нікуди.
Наступний хештег «Гарантії безпеки». Це знову ж таки в світлі того, що ми зараз чуємо з уст пана Волца. Тут не те, що поточню, просто...
Ну, Волц акуратно перепасував. Ну, взагалі, гра американська поки що в плані безпеки, вона зводиться до таких формул, загальновідомих на пострадянському просторі. Зуб даю і мамою клянусь. Просто, ну, скажи, що ти хочеш, я зуб даю, там, мамою клянусь. Ну, Будапешт 2, на що і Європа, і Україна, звичайно, бояться обпалитися, бо вже обпалилися, більше на ті самі граблі не хочеться наступати. І от тепер, коли Майкл Волц говорить про те, що, ну, в принципі, це ж головний біль Європи. Так ніби Європа організувала напад на Росію. Росія напала, а не Європа напала.
Та, наступний.
По-перше, по-друге, в Штатах вже прекрасно знають, що Росію треба обламати так, щоб їй років на 100 не хотілося нападати ні на кого. Якщо в оточенні Трампа, зокрема, ну, Майкл Волц досвідчений такий, в принципі, республіканець, расовий республіканець, і я думаю, що йому зрозуміло, що будь-які ігри з Путіним проти Сі Цзіньпіня, вони їх не склеїш, тому що рука Сі Цзіньпіня так глибоко в дупі Путіна сидить, що, ну, ця просто стратегічна залежність Кремля від Сі Цзіньпіня, вона ну, смертельно небезпечна насправді для Росії. Ну так підштовхни до смертельної небезпеки. Обламай цю руку Сі, змусь її виняти звідти і на задніх лапках сидять на попі ровно і дихать бік Вашингтона. Ну, раз Трамп же ж зробив це, але чомусь залякав 20% митами канадців і мексиканців, а А на Китай тільки 10% мита поширив. А чому це? Та тому, що у Китаю є можливість відповісти. Відповісти тим, що ціни на яйця, до речі, у Сполучених Штатах, наші ціни на яйця – це ж показник відомий дуже.
Ну так.
Виявляється, що Сполучені Штати теж мають ціни на яйця, і зараз ціни на яйця у США вищі, ніж в часи Байдена.
Володимире, ну, колись, можливо, про проктологічну практику зроблю також ефіри, знаєте. Єдине, в них буде можливість 9 травня на 80-річчя зустрітися ближче і поговорити про проктологію, зокрема Путіна і Сі Цзіньпіня. Як виявилось, відреагували на запрошення, але це буде, я думаю, тема інших наших з вами розмов. Йдемо далі. У нас наступні хештеги будуть, значить, вони будуть, скажімо так, об'єднані.
Угу.
Звучать наступним чином. Радіо «НеСвобода», голос не Америки.
Ну, це дивна історія, бо оцей, ну, скажімо так, руйнівний робот на ім'я Маск, він запустився із... Так, а мене видно чи ні?
Ми вас бачимо, в нас стоп-кадр.
Ага, все добре, відновився нібито сигнал. Просто ситуація яка? Що замітаючи все, що криво стоїть, і, на думку Маска, жере безвідповідально фінанси американські, вони раптом замели і інструмент впливу Радіо Свобода і Голос Америки теж під заріз.
Угу.
Виглядає це дивно, бо все-таки ці ресурси, вони ну, будь-яким режимам, зокрема квазіавторитарним, а особливо авторитарним, стоять поперек горла. І мені здається, що ліквідація цих ресурсів, вона пов'язана з тим, що Путіну вирішили щось здати, продати задорого. Тобто ліквідація Радіо Свобода і Голосу Америки Путіну продається як символ невтручання в його внутрішні справи з боку Америки.
Навіть так.
Так, на жаль, це так. Тобто зараз починається список поступок Америки, і я думаю, що Трамп зараз заломить рученьки і почне кричати: я закрив Радіо Свобода.
Угу.
Ми в твої справи, Володимир, не втручаємося. Ти ж бачиш, це був головний вплив, інструмент нашого впливу.
Угу.
Але якщо насправді розібратися, то соцмережі більший вплив мають, ніж Голос Америки і Радіо Свобода.
Тобто зараз через соцмережі можна закачувати будь-що. І це більш потужний інструмент. Чому китайці мають радіо і навіть російську службу, але вони все-таки мають TikTok, і вони вважають, що вплив TikTok робить більше.
У них ще DeepSeek з'явився, але то окрема історія.
Да, DeepSeek це звичайно, поки що неохопна, так би мовити, живим інтелектом тема, бо з одного боку там є всякі такі провокативна інформація, що він там заплутає, що він на питанні площа Тяньаньмень, що трапилось, взагалі морозиться. Тобто в нього, <laughs> як це, тут думаю, тут не думаю. Але це справді така конкурентна пропозиція Китаю з боку Китаю.
Назва глибока, повертаючись до руки Сі Цзіньпіня, про яку ви вже згадували.
Ну так, <laughs> є таке.
Ще один хештег на завершення сьогодні. Ми чекаємо цієї конференції. Звучить він наступним чином. Мюнхен.
Ну, історично Мюнхен – це наше все, бо можна говорити про Мюнхенську змову і про могилу Бандери в Мюнхені, але в лютому Мюнхен – це завжди конференція. Це завжди велика кількість перемовин кулуарних, це багато таких експертних думок. І зараз Мюнхен 2025 – це ще й велике сподівання для України, бо нарешті відбудеться предметна розмова з Кітом Келлогом і ближче знайомство української делегації. Я думаю, що якраз Мюнхен 2025 буде майданчиком для формування оцього начерку фундаменту європейської безпеки. І, до речі, в цьому фундаменті Україна має шанси стати наріжним каменем. Уявити сучасну безпеку Європи без України просто неможливо. Тобто самовбивчо для Європи.
Я просто, коли, знаєте, звучить Мюнхен, чомусь все одно мені в голову впадає, ну, просто з історією знайомий, коричневі сорочки. Такі собі, знаєте, також асоціації.
Звідки режим Гітлера розпочинався, направду. <clears throat> А сподіваємось, можливо, Мюнхен допоможе в тому, аби режим Путіна потроху завершувався. Що буде, до речі, зустріч президента Зеленського з Джей Ді Венсом? Це вже анонсовано, Володимире.
Так, там американська делегація приїжджає до... Це, в цьому сенсі це такий, ну, еліпсис, завершення кола, бо нагадаю, що саме в останній тиждень перед початком російської агресії Зеленський зустрічався з Камалою Гарріс в Мюнхені.
Угу, так.
І потім Банкова довго відбріхувалась, про що там була мова, бо Камала все-таки оприлюднила свою версію розмови. І там вкотре було підтверджено, що Камала Гарріс наполегливо рекомендувала, ну, готуватись до війни і подумати навіть, по-моєму, Зеленському про те, як залишити країну і десь, ну, дистанційно керувати. Ну, таке було, і тепер мені здається, що Зеленському є шанс проявити всі свої акторські таланти, щоб нарешті поговорити з Джей Ді Венсом не як жорстким критиком України і, ну, десь, мабуть, і особистим противником Зеленського, а перетворити його в свого друга.
Пройшло.
Оце, якщо це трапиться, побажаємо Зеленському, звичайно, успіху.
Чекаємо Мюнхена, як і чекали сьогоднішньої з вами розмови, Володимире. Сьогодні і за сьогодні вам спасибі, як завжди, за ваш час. Володимире, побачимось на моєму Ютубі. Дякую, що долучаєтесь. І сьогодні розкрили такі.
Хештег без питань я не коментую, бо це без питань.
Домовились. І побачимось.
До зустрічі.
Спокійного дня вам бажаю, друзі, політолог Володимир в проєкті хештег без питань.
Навзаєм.
Дякую, що дивилися. Лайк, підписка, дзвіночка натискаємо. Тільки народився цей YouTube канал, якщо вам цікаво, буду вдячний за ваші лайки. Побачимо сьогодні о 17:30 ввечері. Поговоримо про плани Трампа придбати сектор Газа. З ким? Чекайте анонсів. До зустрічі.